Йому було на місці запропоновано пройти медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою аналізатора алкотестер Драгер в присутності двох свідків та проведення такого огляду в медичному закладі, на що водій відмовився. На його було складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої пункту правил два п'ять за відмову. В присутності двох свідків склали акт огляду затримання транспортного засобу, описали, після чого даний громадянин, чув, що заходить до нас, ми прийшли в службове приміщення, він чує, хтось іде по телефону, розмовляє, заходить він, я його попросив, щоб він вийшов з даного приміщення, після чого він мені наніс тілесне ушкодження, вдарив кулаком в голову, я головою стукнувся об стінку, після чого було викликано карету швидкої медичної допомоги Гощанської центральної лікарні. Погрожував, що звільнення з органів внутрішніх справ, погрожував розправою, що позвільняє нас, що десь побачить, ну, що просто погрожував.
В відділення нейрохірургії поступив працівник е, поліції, який отримав травму напередодні при виконанні службових обов'язків. При поступленні у пацієнта в процесі обстеження і динамічного спостереження виявлено ознаки черепно-мозкової травми легкого ступеня, які трактуються як струс головного мозку з забоєм м'яких тканин голови. Пацієнт в даний час знаходиться на стаціонарному лікуванні в відділенні нейрохірургії. Загрози для життя немає. Загрози для здоров'я, будемо надіятись, при адекватному відношенні і лікуванні теж не буде. Зараз стан пацієнта задовільний. Механізм травми, який був у пацієнта, він не виключає отримання травми більш складної і важкої, тому що при ударі в обличчя, при падінні на тверду поверхню досить часто наступають травми, які трактуються як більш важкі і серйозні, з прямою загрозою для життя і здоров'я. Це такі травми, як крововиливи, як забої мозку, переломи основи, склепіння черепа. На щастя, в даного пацієнта це обійшлося без таких важких тілесних ушкоджень.
Слідчим відділом Гощанського відділу поліції зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста сорок два Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає покарання у вигляді арешта до шести місяців або обмеження волі до трьох років, якщо буде доведена вина водія в даній події. одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року надійшло повідомлення з лінії сто два про те, що невідома особа, управляючи транспортним засобом, в п'яному стані рухається зі сторони Гощі до траси Київ-Чоп.
На дану подію була направлена патрульна служба, котрі зупинили даний автомобіль і склали протокол на водія автомобіля, склали протокол про адмінправопорушення. Йому було запропоновано, водію було запропоновано пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що він в грубій формі відмовився. Після цього водій, фактично, водій зник з місця пригоди. Автомобіль було доставлено до Гощанського відділу поліції. Через деякий час до працівників патрульної служби, які оформляли дану подію, зайшов даний чоловік, водій автомобіля, і в грубій формі вимагав надати для них, для нього віддати, повернути йому документи на автомобіль. Після чого він наніс працівнику патрульної поліції один удар в голову. Працівник патрульної поліції вдарився також головою об стінку від даного удара.
Е, в цього, в, або в, як це цей? Ді-
Сергій Зінов.
Якби ми набирали водія.
м, Напарник.
Надійшла, що водій нетверезий.
А від невідомого я телефонував е, за цим номером, надійшла повідомлення, а де Київчок?
Ага. Угу.
Ну, казали там П Д Р, ну як, як саме він порушував?
М,
Ну, просто, ну, вручив вам.
Дав, дав в руки, склав адміністративний.
Був сказано.
Все, все, так. Все, дякую.
Продовжено ще біля кількох тижнів, але вже під спостереженням невролога. Ну, на щастя, в нього не було потреби в проведенні.
Що це сказав?
Е, я, до речі, зараз зараз.
Нападник.